Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі. І хочу показати вам таку ще міні-розпаковочку. Епопея з квітами ще не завершилася. Ось так мені подарували сьогодні морозник. Тут декілька їх кольорів. Ось так будемо садити, шукати йому місце. Подарували ще таку ось гарну хосточку. Різні є, а такої ще в мене немає, з такими жовтуватими квіточками. Ось така, ця з жовтенькими, ця зелена. І з якимись такими теж така окантовочка, таких у мене немає. Таку мені ще подарували. І ось подарували гарну таку ромашку. Така вона темно-рожевого кольору, аж ніби такого бордового. Ось. Так що треба буде її теж знайти для неї місце. Ось так, гарна така. Зараз залю водичку, щоб воно все ожило, тому що поки транспортували, то трішечки підсохло. І абрієта. Я так давно її хотіла. І я посадила насіння її. Ну, щось воно таке сидить на одному місці і, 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 і. Так що оце треба посадити мені сьогодні. Так що така в мене ще сьогодні радість. Знову квіточки, і знову треба шукати для них місце і садити. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов. Ще прийшла нам сьогодні така посилочка. Я її показувати сьогодні не буду. Сама роздивлюся, завтра покажу вам. Але зарані вам хочу анонсувати, що для тих, хто садить городи свої, рослинки там і, і розсаду, і городи, квітнички, це дуже крутезна новинка. Для мене я давно чекала таке. І от прийшло сьогодні мені, і я роздивлюся і буду тестувати. І для вас тут є ще сюрпризи для моїх підписників. Так що слідкуйте, завтра будемо роздивлятися. І я думаю, що багатьом із вас це сподобається. Ціни тут невисокі, але це революція в садівництві і в огородництві. Для мене, в крайньому разі, так.